Дорогі захисники України!
З найкращими побажаннями до вас звертаються учні Вищого професійного училища номер 3 міста Мукачево.
Дякуємо вам за мужність та звитягу.
Дякуємо вам за відданість і самопожертву.
Дякуємо вам за те, що ви справжні патріоти і захищаєте нас.
Ми пишаємося вашим щоденним подвигом і хочемо бути гідними вас.
Ми пишаємося вашою витримкою і сміливістю.
Ми радіємо вашим перемогам і сумуємо, коли несете втрати.
Бажаємо вам сил, міцного здоров'я, побратимської дружби, теплих та сонячних днів.
Тримайтеся, ми любимо вас, повертайтеся живими.
Слава Україні!
Героям слава!